чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, якісна посуда, вкусніша їжа. Так що пропонуємо вашій увазі посуду Віндер. Швейцарська якість. Поступив заказ от на такий наборчик з дев'яти предметів. На рисуночку показую, не хочу розпаковувати, буде уходить новою поштою. Так, хочеться, щоб було все акуратно. В даному наборі є така підставочка для каструль. Кришечки стекляні. Хотів, друзі, ще показую код товару. Так що, друзі, кого цікавить швейцарська якість, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і підбирайте ту посуду, яка вам потрібна. Друзі, всім гарного настрою та задоволення від життя. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.